Привіт! Мене звати Назар. Я навчаюсь в УКУ на програмі «Історія». Пішли знайомитись. Без знання нашого минулого ми точно не зможемо будувати майбутнє. І як зараз показує ця російська військова агресія, ми маємо пам'ятати уроки історії. Саме історія є тією інтелектуальною сферою, яка допомагає через дослідження попередніх епох зрозуміти сучасну людину і суспільство. Програма «Історія УКУ» від гуманітарного факультету є складовою інноваційної освітньої моделі Artes Liberales. Це інноваційна модель взаємодії трьох гуманітарних спеціальностей – історія, культурологія, філологія. Навчання повністю орієнтоване на студентів. Інтелектуальна історія, публічна історія, київське християнство, єврейські студії, цифрова історія. Таких напрямків ви не знайдете на інших програмах з історії. Інтенсивна навчальна програма дає можливість глибоко вивчати іноземні мови, історію, літературу. Міждисциплінарність у викладанні та наукових дослідженнях дозволяє студентам вільно вибирати дослідницьку та професійну траєкторію кар'єрного розвитку. Історія стане частиною вашого життя, а життя тут дуже насичене. Ти можеш досліджувати, реалізовувати свої проєкти, волонтерити, вчитись у найкращих, вчитись тут, тут і тут. Стань частиною нашої спільноти, в якій ти зможеш формувати майбутнє через призму минулого.